Україномовну в Україні попсу. Я не бачив її, хоча я її сам виробляю. Нібито. Але я не бачив таких, як сам, таких, як я, повинно бути 10, 20, 30, 40 зрештою. Вартість кожної книги, от цінник. От. А все інше людина вирішує сама. Якщо людина прочитала книгу і вона хоче читати цього автора ще, це означає, що вона з цим автором однодумець, знайшла щось. Автор з цією людиною знайшов спільну мову. І принижувати людину тим, що ти читаєш не те, що треба, мені здається, буде дуже великою помилкою, тому що так можна від читання відштовхнути взагалі. Шкільні вчительки хором кричать, що дітям не треба читати Гаррі Поттера. Бо там щось якось не те. Вони от знаходять в цьому Гаррі Поттера щось не те, що шкодить українським дітям. Але українські діти не просто читають Гаррі Поттера, вони вибирають україномовного Гаррі Поттера. Вони, дехто, я знаю, бо я багато їздив, дехто на Гаррі Поттера, після Гаррі Поттера, прочитавши україномовного видання Малковича, почав взагалі читати українську мову з дітей. І це не аж так погано. Якщо Гаррі Поттер, англійський очкарик, завербував пару-тройку українців в свій табір, це значить, що він наш агент там десь. І це треба тільки вітати. А про премію «Золота булька» я вже говорив і писав. Вони її в цьому році не дали, очевидно, злякались. Тому що за кожне своє слово треба відповідати. Як вони зробили позаминулого року? Вони сказали, що найгірша книга – це Ірена Карпа. Тираж за 10 тисяч примірників. А найкраще, я не пам'ятаю хто, тираж 500 примірників. Було написано. Минулого року взагалі був скандал, я доклав до цього руку, щоб він відбувся. Це, ну, правда, він був локальний, цей скандал. Оці от літературні критики, які там були присутні, вони не просто визнали книгу Люка Дешвар тиражем 45 тисяч примірників, не просто визнали найгіршою, чим не пояснивши, чому це так. Хоча треба радіти. Книга українською мовою розходиться тиражем майже 50 тисяч за півроку. Де ще, коли ще таке було? Ні. Вони мало того, що це визначили, вони дали проголосити це слово українській письменниці, книжки якої дуже, дуже погано продаються в книгарнях. І вона замість того, щоб або відмовитися, або якось так до колеги поставитися трошки інакше, почала об свою колегу витирати буквально ноги.
І я чоловік дуже витриманий, але як всякий скорпіон, я злий. Коли я бачу несправедливість таку, я називаю речі своїми іменами. Я підняв, в мене, слава Богу, є знайомі, я підняв результати продажів нової книги цієї письменниці, книги Ірини Чернової, і написав про це статтю, вказавши цифри. От дивіться, хто витирає ноги об Ірину Чернову. Людина, книги якої продаються в 30 разів менше, ніж її.
Але ж часто книги погано продаються саме через відсутність реклами. А тут була велика реклама, погодьтеся, випадку.
А хто заважає? Так от, а чим погано?
Яка велика реклама була на
Ну, це